Це я їхала, збиралася, купила ще одні отакі от джинси. Зараз, ну, я так розумію, що це у тренді. І от перше враження від України. Три роки я не була в Україні. Навіть не від України, а від українців ще у Варшаві. Ми чекали на автобус, я подивилася на дівчаток, які всі були доглянуті, в них були нігті зроблені, вії нарощені. І всі були в джинсах, от, які от зараз у тренді. Різні кольори, але всі були от, отак от <laughs> вдягнені. Тобто наші дівчата слідкують за цим. У нас взагалі мужні жінки і мужні чоловіки. В мене, ну, багато дуже вражень, є що розповісти від України. Ну і я думаю, що, ну, багато в нас сильних якостей. Хоч є, звичайно, і недоліки деякі. Ну, не можемо ж ми бути ідеальними, правда? А, тобто такі от поєднання і сходу, і заходу. Але про це я вам розповім іншим трошечки разом, окей?